Газ, вода чи електроенергія? Що дорожче? Це питання є завжди популярним. Кореспонденти Граду запитали у мешканців міста, за що вони сплачують з комунальних найбільше. Поза опалювальний сезон містяни частіше використовують воду та світло. Також на оплату цих послуг, наголошують респонденти, йде левова частина сімейного бюджету.
Наверное, электроэнергию все-таки. Так как я живу в Кадоре, то у нас газа нет, поэтому как бы все электрическое, на электричестве.
Що більше, водичка у нас уходить, ну, газ не сильно. Ну, що я можу сказати, ми знімаємо квартиру, бо ми В П О, то трішечки трудно.
В мене йде на водопостачання, тому що в мене нема приборів е, учёта.
Больше всего это, конечно, отопление. Отопление, да. Ну и вода сейчас очень дорогая, и м, этот, э, газ более не менее, вода и электричество. Вот это у нас уходит.
Свет. Больше свет. Вода не так, как вода, в основном свет много берет.
Заощадження. Саме це слово, здається, стало синонімом у городян, коли мова йде про комунальні послуги. Але не всім вдається зекономити.
Не получается экономить. Ну, серьезно, не получается. Свет, ну, очень много свет забирает. Но мы, допустим, за трехкомнатную платим примерно восемьсот гривен за свет. Это без кондиционера. Летом гораздо больше.
Використовуємо воду, щоб мити, прибирати, але е, економимо електроенергію, тобто не користуємось е, постійно е, кондиціонером, наприклад, тобто можемо замінити його на вентилятор. Е, Влітку, якщо е, дуже жарко, е, вчасно виключаємо світло, тобто економні лампочки ставимо обов'язково.
Вийшли з приміщення, виключили світло, е, тобі ж не економили, зараз так. Е, повкручували лампочки е, ледовські.
Я намагаюся заощадити щось, тому світло з- вимикаю, газ теж. Намагаюся зробити все одночасно. Тобто, є ще- якщо я там щось варю, то це теж одночасно. Те, те, те і все. Потім тільки розігріти. А для кави використовую термос.
Я на всем стараюсь экономить. Лишний раз лампочку я не буду включать там, где мне не нужно. Особенно сейчас, когда вся электроэнергия идет из-за границы.
Щодо конкретних цифр на підвищення комунальних послуг поки не йдеться. Однак, за словами заступниці очільника Міненерго Світлани Гринчук, через постійні ворожі обстріли йде ускладнена ситуація з електропостачанням, а це означає, що виключати підвищення цін на світло не можна.